Привіт, друзі, і світло все ж таки дали, тому я можу закрити своє вікно, щоб не було посторонніх звуків, і включити свій кондиціонер. Сьогодні я хотів вам розповісти про досвід користування ось цим великим павербанком. З вас підписка та лайк, з мене новий відос. Ну що ж, це в нас зарядна станція BLUETTI E B три A, я її придбав ще рік тому, але почав використовувати тільки зараз. Одразу відповім на питання, чи коштує вона своїх грошей. Ні, не коштує, як і будь-яка інша станція. Бо ціни в два рази більше, ніж, знову ж, тоді, коли я її придбав. Зараз її ціна шістнадцять тисяч гривень. Придбав я її за вісім з половиною. Така ж сама історія і з іншими станціями, тому робіть висновки. Ще раз нагадаю, це саме досвід користування, тому я розповім лише про ті моменти, які вам реально знадобляться перед тим, як ви придбаєте цю станцію. Буквально декілька слов про характеристики. Головне, що вам потрібно знати, це те, що вона видає шістсот ват, а може навіть кіловат, і має ємність на двісті шістдесят вісім ват година. Якщо простими словами, то ця станція створена для того, щоб підключати до неї багато, а, приладів, а, до шістсот ват або один якийсь великий, але не надовго. Наприклад, я можу до неї під'єднати зараз ноутбук на сто ват, телефон на сорок п'ять ват, ще один телефон на сорок п'ять ват, або, наприклад, підключити до неї телевізор, який пропрацює десь дві з половиною години, або навіть комп. Комп разом з інтернетом пропрацює в мене годину. Далі все залежить від ваших вимог. Якщо вам не потрібно дивитися телевізор, або підключати комп, або ще щось, візьміть краще станцію на менше ватт, наприклад, там на триста, але щоб в неї ємність була не двісті шістдесят вісім, а десь під тисячу, тому що двісті шістдесят вісім насправді це дуже мало. Ця станція по факту в мене, я до неї підключаю тільки ноутбук, телефон, лампу, через яку я зараз знімаю, ну, за допомогою якої я зараз знімаю, і Wi-Fi. На що ж вона здатна? Як я вже казав, це комп'ютер плюс Wi-Fi на годину, телевізор десь дві з половиною години і багато пристроїв, якщо підключати їх одночасно. Наприклад, зараз в мене працює від станції інтернет плюс лампа. Якщо ми натиснемо на кнопку та подивимося, скільки, скільки там ватт, двадцять чотири. І так станція пропрацює ще десь вісім годин. За весь час відключень по чотири-п'ять годин жодного разу станція не сідала менше, ніж на шістдесят п'ять відсотків. Але якщо б ємність була більшою у неї, то працювала б вона довше. Між цими промежутками, між відключеннями та включенням, вона встигає заряджатися, тому що в неї є і швидка зарядка, і звичайна еко-зарядка, коли вона так трохи шумить. При швидкої зарядці вона дуже сильно такий звук іздає, як комп'ютер. І вона може перший час Запах такий, бути пластмаси. Ви не лякайтеся, перших два-три рази зарядки таке точно буде. Максимальна потужність станції кіловат або один і два кіловата. Чи правда це? Ну дивіться, у цієї станції є також додаток, де ви можете налаштовувати її режим роботи, дивитися всю інформацію, тобто як через це вікно, але через додаток. І там є такий перемикач, який має назву Powerlifting. Це типу якраз для цього один-один і два кіловату. Я бачив в інших оглядах, як люди підключали до неї там кондиціонери, мікрохвильовки, холодильники і все таке інше, але ось в чому прикол. При включенні цієї функції там вилазить напис, що не треба цього робити. І тут в мене питання, по-перше, чи буде воно працювати, тому що, чесно, я не тестив тільки мікрохвильовку одного разу, вона пропрацювала пару секунд, і потім станція пішла на перезавантаження. Тому навіщо зроблена ця функція, я хз. Тобто так, воно повинно працювати, але навіщо тоді писати, що не треба цього робити? Так можна чи не можна? Навіщо тоді оцей кіловат? Для чого на це, ну, для чого це розраховано взагалі? Тому можете мене не хейтити, бо я реально боюся, щоб вона тупо не згоріла. Хоча тут є, як я зрозумів, штука, яка не дає станції пере... ну, згоріти тупо їй не дає, вона уходить на перезавантаження. Тепер трохи про саму станцію. Що в неї взагалі є? Всередині є система охолодження, зверху є п'ятнадцятиватна бездротова зарядка і є ручка. Ручка доволі непогана, тому з нею все гуд. Далі. Не знаю, чи мене чутно. Це для того, щоб заряджати станцію через авто дванадцять ват. Це для перезавантаження, якщо вона перезавантажилась, ви натискаєте кнопку і все. Це для зарядки, як я зрозумів, якщо підключати со- сонячну панель, типу вона від сонячної панелі може брати двісті ват, але скільки буде коштувати така сонячна панель, яка видає двісті ват, я хизи, чи актуально це буде зимою, я теж не знаю. Також два ю ес бі ей і один Type-C на сто ват. Щоб увімкнути щось і воно працювало, вам потрібно всього натиснути раз, два. Бляха. Ось зараз в мене вимкнувся інтернет. Тепер ми його вмикаємо назад. Так, він <laughs> почав працювати. Ну, насправді тут далі нічого такого особливо е, незвичайного немає. Я думаю, з цим дуже легко розібратися. Вам тут не потрібні навіть деякі блогери. Е, додатком, якщо чесно, я не дуже часто користувався. В мене там всі налаштування по дефолту, там стоїть режим еко. Заряджається ця станція з сімдесяти п'яти відсотків до ста десь за хвилин сорок-тридцять. Але потім краще її вмикати з розетки, тому що вона буде, ну, типу, вона буде заряджатися, потім розряджатися на процент, І починати знову заряджатися. І так буде по колу, тому, типу, вимикайте її. Просто сам факт, якщо у вас там, наприклад, буде дві-три години між відключеннями, ви встигнете її зарядити, тому що є швидка зарядка. Ну і також це ідеальний варіант, щоб таскати її з собою, тому що ця ручка, це насправді дуже зручно. Наприклад, я захотів, там, відніс її в машину, там, якщо на рибалку, на природу, і можна з нею таскатися. Але знову ж, шістнадцять тисяч, типу, це дуже багато, вона коштувала вісім п'ятсот, а тут шістнадцять. Під кінець, що я можу сказати? Головне, що з цією станцією в мене ніяких проблем не було. А, так, вона може грітися, наприклад, вона зараз тепла, ну, така добре тепла, але якщо вона буде аж така гаряча, вона сама ввімкне охолодження, тому за це теж не слід якось переживати. І так, перших два, три, там, чотири рази, як ви будете її заряджати, вона буде трохи е, такий мати запах пластмаси, але це, як я читав, норма. Ну і як бачу, що через час цей запах зникає. Тому сподіваюся, що у вас все добре, ви під'єднані до якоїсь лікарні, у вас світло є постійно, і вам не треба буде брати свої гроші, нести їх в магазин і платити в два рази більше, ніж зазвичай. Всім дякую за перегляд, в описі ви можете підтримати канал. Всім гарного дня, усім до зв'язку.